Оба! Єсть перший. Так, друзі, тільки ну, я хотів приготовився, хотів з вами поздоровкатися. Але тут клюнув перший красивий такий карасик. Так, друзі, добрий всім денечок. Вирішив я сьогодні в неділю поїхати, віддихнути, половити рибки. О, і тут тільки нарішив з вами поздоровкатися, як сразу клюнув перший наш карасик. Почав клювати карасик. Хочеться трошечки насолодитись його вкусом, його покльовочками, нажарить гарної рибки. Так, а тряпчину я й забув. Витирати руки. Будемо мити.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. So just lay down beside me, give me all your issues. I'll take 'em and I'll make 'em mine. Don't get caught up in your
Так, друзі, все пішло, як то кажуть, по женському половому признаку. Підвела, підвела мене апаратура, сів мікрофон, все, що я балакав, сидів, трендів. Коротше, нічого, звуку немає. Але нічого. Ем, просто хочу вкратці свою думку виказати по поводу деяких прикормок. Значить, я повторю, це моя думка. Може, я не в повній мірі, як то кажуть, ще й спитав цю прикормку, але мені вона поки що не подобається. І так, це пелець. Мікропелець. Е, взагалі ніякої інформації. Ось, дивіться. Так. Яка тут є інформація? Майже ніяка.
Ось такий він має вигляд. Як щось пережарене, згорене, непонятно. Ось так він пахне. <laughs> Шучу. Це у нас Robin Red. Тобі ж, я так розумію, це червоний перець. Ним він, ну не знаю, да? От я там люблю готувати. Я знаю, як пахне червоний перець. Я, в принципі, то знаю, як він пахне, да? Але ця прикормка мені не нравиться. Що у нас червоний перець, але він не пахне червоним перцем. Так, тоді ось он, тигровий горіх. Він також не має аромату тигрового горіху. Не знаю, мені не подобається. Е, ще один Squid Cranberry. Cranberry. Е, також немає того воно запаху. Не знаю. Не подобається мені. Все воно, ви бачите, все воно темне. От. Ще ось таке. Ось це я вам, друзі, можу сказати, що оце мені подобається, що запах, що презентація самого пелецу. Я його накрутив у стіки. О, і це мені більш сподобалось. Але я повторюю, це моя думка. Це те, що я пробував. І пробував я ось таку річ в тому році. Також мені дуже сподобалось. Звісно, його купити це треба хіба заказувати в інтернетах. У нас в Томаківці його такого немає. Але мені це мені сподобалось. Тут подивіться, де воно було протестовано. Ну, взагалі інформація хоч якась мається. В планах у мене, друзі, спробувати е, ось таку прикормку. Е, я вже її відкрив. Ось таку. Я вже її відкрив. Е, знаєте, запах мені подобається. На перше, що я е, можу оприділити. Далі колір мені подобається. Написано, полуниця має, значить, бути красна, червона. Червона вона і є.
Будемо пробувати. Це я сьогодні взяв в Томаківці. Ще хочу попробувати ось таку, це сама, сам кріль мелений для добав... для того, щоб додати прикормку. Ну і ось, друзі, я беру частенько ось таку прикормку від Real Fish. Ось таку. Також мені подобається. При нагоді я його беру. Беру разний. В принципі, ну, рибку лове. А ще роблю свою. Ось таку. Але цей раз я додав оцю корм полуниця. А взагалі-то на прошлу рибалку я зробив сам. Туди ж я додавав минулого разу ліквідіка. Також чуть-чуть от, е, тигровий горіх. Він зовсім має другий запах, чим отой е, пелець. Зовсім. Цей такий вкусний, сам би їв. Смачний. Ну, взагалі якось так. Так, друзі, трішечки прикормив своєю секретною прикормкою, про яку, якщо вам інтересно, я вам розкажу в наступних відео. Якщо це, звісно, вас буде цікавити. Угу. Коротше, друзі, клює як, як з пулемета, я на три вудочки не встигаю перезакидати. Клює як дурне. Я так і знав, що нельзя було кидати ту прикормку. Ту, що я зробив сам. Клювало потихеньку, хай би клювало. Тепер я не встигаю нічого. Як бешене клює.
Знаєте, друзі, інколи речі, які ти не виклав з машини або забув викласти, інколи прям так, знаєте, як, як знахідка якась. Ось як жарило сонце, трішечки пішло на закат, і все, стало холодно, сидю, мерзну. Думаю, який же я дурак, що я не взяв з собою теплі речі. Приїхав в самих шортах і в футболці. А тоді мене як рубануло, що лежить же роба, в якій я сьогодні косив траву і цей, і не виклав. І тепер сидю так хорошо, так теплесенько. А! Усі. Взагалі було б чудово. Але це треба піднімати зятя. <laughs> Просить. Але він, мабуть, зайнятий. Нічого. Добре, що хоч є одежа. Так воно і покльовує, як було. Було опять затихло. Я знов трішечки кинув своєї секретної прикормочки. От. А ще ж ви бачите, як сонце було, поставив машину, так щоб, ну, сидіть в тіньку. То аж уф, свіженько. Ну що, ще трошечки сидим. Та будемо збиратися. Про результат я вам покажу, звісно. Рибалочка, клас. Карасик, огонь. Рибачим. Щойно, друзі, цей по бистрячку состряпав відосик для тіктока. Та такий простенький. І одразу знайомий написав мені: Товариш, що був тут сьогодні до, до мене, сидів тут, на цьому місці, і нічого не піймав. От. Але ми ж знаємо з вами, чого він нічого не піймав, правильно? Бо він не знає секрет моєї, чи не знає рецепт моєї секретної прикормочки. І не узнає. А чому не узнає? Бо як і ті, хто досі не підписався на мій канал, також не узнають рецепт. А рецепт простий і дуже дієвий. Якось так. Тому підписуйтесь, будь ласка. Не проходьте мимо. І будете в курсі важливих подій. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай. Так. Хай живе. Ну, друже, давай. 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 Еть. Ось так, друзі, скінчилась наша рибалочка. Відпочили, трошки впіймали рибки. Клюнув один невеличкий коропець. О, звісно, я його відпустив. Наразі будемо складати всі свої манатки, їхати додому, будемо чистити рибку. От. І на днях відправимо до матері. А наразі, друзі, всім дякую. Всім, хто дивиться, хто ставить лайки. Ну, все як зазвичай. Тому підписуйтесь на канал. Буду радий всіх бачити. Всім пока. До нових зустрічей. Але я, друзі, забув, я ж казав, що Покажу вам, що у мене, що мені вдалося зловити. Рибки небагато, але мені хватить. Нашого його багато. Вірно? Ось такий уловчик. двадцять п'ять штук, друзі. Але файно. Вечір класний. Качки плавають. Рибка стрибає. Як казав, особенности национальной охоты. Самое главное, это что накормить зверя, напоить. Ну, а в нас накормить рибку. Що ми і зробили. Все, друзі. Тепер точно. Всім пока.